Поважний 90-літній ювілей відсвяткувала заслужений майстер народної творчості України Євгенія Геник. Мисткиня відома не лише у нашому місті, а й в усій Україні як майстер художнього ткацтва, вишивки та бісероплетіння. У святковий день ювілярка приймала вітання від родичів, друзів, учнів, представників влади та нашої знімальної групи.
У святковий день Євгенія Геник, як завжди, усміхається. Буремні події, які випали на її долю, згадує неохоче. Каже, усе в минулому. І переслідування радянської влади за співпрацю з УПА, і роки на засланні у Сибірі, та життя під чужим іменем. Якби не творчість, каже пані Євгенія, не впоралася б з ударами долі.
Та цілком просто людина живе натхненням, мистецтвом, та й мистецтво піддержує людину. Я везли у 47-му році, та й що зробиш? Так багато людей вивозили, мене вивезли. І клас, як звичайно, перебрали в куфайку та й кірзові чоботи, та й товарняком приїхали.
Упродовж усього життя вірним супутником та міцною опорою є чоловік пані Євгенії Іван Геник. Він жартує, навіть не пам'ятає, скільки років живуть у шлюбі. Міцність союзу – це спільні інтереси та терпіння, запевняє пан Іван.
Розкажіть, як ви познайомились, пам'ятаєте першу зустріч?
Ну, я був у Дружбах у Березові раз там, ти їхали так, ти познайомилися, ти до нині знайомі.
Чоловік та я, ми двоє, він допомагає мені завжди у мистецтві, ну так спільно працюємо. Бо без помочі чоловіка, звичайно, жінка неможливо, бо і торби тяжко носити. Людина у спілці, життя йде, то й допомагає одно друг другому, що треба.
У день народження ювілярка гостинно запрошує до своєї оселі поважних гостей. Це і представники влади, і майстри-послідовники та працівники Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Директор закладу Ярослава Ткачук бажає, щоб у Коломиї побільшало музеїв. І майбутня духовна світлиця має стати саме музеєм творчості Євгенії Геник.
Але ви завжди для нас є уособленням жінки, українки, жінки-берегині, найталановитішої, найвідважнішої, найсумліннішої і дуже-дуже відповідальної. Особисто для мене ви завжди є зразок, на який мені завжди хотілося орієнтувати.
Дякуємо вам за ваш талант, за ваш позитив, за ваше велике серце, за ті ваші знання, які ви передавали і передаєте своїм учням.
Євгенія Геник усміхнено та щиро приймає квіти та почесні адреси. Слова подяки від міського голови та відділу культури міської ради.
Від імені Коломийської міської ради щиро вітаємо вас із ювілеєм. Нехай Господь посилає вам любов, радість, мир та злагоду на довгі літа.
Здоров'я, добробуту й успіху в усіх добрих справах, творчих успіхів, натхнення та професійних звершень.
І в день вашого поважного 90-літнього ювілею висловлюю свою щиру повагу, пошану і вдячність за вірне служіння українському народному мистецтву, невтомний творчий пошук і талант. Ми гордимося вашими творчими надбаннями, які збагатили мистецьку скарбницю української вишивки, піднявши її на високий рівень професійності.
А колеги і учні бажають здоров'я, натхнення та не просто відсвяткувати століття, а не обмежувати себе будь-якими цифрами.
Ми вас не обмежуємо в часі, щоб ви нам жили ще 100 і ще по 100. І хочемо вам побажати ще того, про що вже говорилося. Людина завжди відчуває себе потрібною, коли, особливо митець, коли його твори хочуть бачити, хочуть відчувати, тому що у вас такі твори, які хочеться мати, хочеться носити і мати їх як оберег.
Наша спілка за честь має мати такого поважного нашого члена, і ми до вас тягнемося і беремо з вас приклад і не осоромимо ваше ім'я. Будемо старатися тримати марку.
Дуже дякую.
100 років вам життя, а далі ми ще прийдемо.